Я в відкритому буйному морі, на старому, малому човні, і пливу проти власної волі в інший бік від живої землі. Весла зламані, днище пошкоджене, шанси вижить помножте на нуль, небо з хмарами непогожими і дощами натягнутий тюль. Тіло стомлене та зневоджене, сохнуть губи та тріскають в кров. Невже суть життя переможена і не власний богів покров? Але ж подих ще з вітром бореться, й погляд вірить, що буде край. Серце тихо у грудях молиться: Боже милостивий, спасай! Хай у відчаї та з надією я загинуть собі не дам, поборюся іще з стихією, безнадія властива рабам.